Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! У Єкатеринбурзі палає сильна пожежа. Клуби чорного та білого диму піднялися на сотні метрів над містом. Зайнявся пластик в ангарі промзони. З вогнем борються вже сотня людей. Про це повідомляють російські ЗМІ. Повідомляється про те, що спалах відбувся у складській будівлі з пластиковою продукцією. Пожежа вже встановила близько 2500 квадратних метрів. Інформації про постраждалих наразі немає. У гасінні задіяно 73 особи та 21 одиниця пожежної техніки. На місце має також прибути випробувальна пожежна лабораторія, яка заміряє повітря щодо перевищення ГДК. Зважаючи на знімки, висота вогню становить не менше 10 метрів. Це схоже на виверження вулкана. Ситуацію в РФ посилив також сильний вітер, який розніс полум'я на сусідні будинки, і інші склади спалахнули дуже швидко. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!